При наборі тексту він дивиться на клавіатуру, але його очі не бачать жодної клавіші. Петро Добруцький має вади зору. Попри це, чоловік освоїв десятипальцевий метод друку. Він кладе пальці на клавіші Фіва та Олч і інтуїтивно тисне будь-яку іншу літеру. Все завдяки особливій комп'ютерній програмі.
Каже А, ви нажимаєте А, каже там, допустим, Б, нажимає Б. Потім переходиш там, допустим, вже в другу позицію, вже вона починає з тих букв створювати слова. От там каже, допустим, там мир, Україна, там сонце. І ти цього набираєш текст. І вона потім говорить там за скільки секунд.
Освоїти комп'ютер чоловіку допомагають в інтернет-центрі «Окуляр», що діє при обласній бібліотеці. Сьогодні Петро вивчає тут новий пошуковець, щоб увечері встановити його вдома. Адже чоловік полюбляє до глибокої ночі сидіти за монітором, слухати інтернет-радіо або спілкуватися в тімтолках. Це спеціальні чати для незрячих, де можна завести цікаві знайомства. Нині спільнота слабозорих у всесвітній мережі росте шаленими темпами, пояснює Петро. Люди з особливими потребами навчилися підлаштовувати її під себе.
У нас незрячі дуже багато створюють різних програм, різні скрипти пишуть для різних програм, щоб по гарячих клавішах можна було ходити, наприклад, в скайпі, там очистити історію, наприклад, там, чи там визвати контакти собі. Ти собі просто нажимаєш там певну клавішу, там, допустим, Ctrl-2, нажимаєш там, і вже тобі список в скайпі весь виходить.
Відкритий 9 років тому «Окуляр» відновив свою роботу зовсім нещодавно. Тепер тут новий наставник – громадський активіст Петро Поліщук. Розповідає, центр відвідує десяток постійних користувачів з порушеннями зору. Інколи виникає потреба приходити сюди ввечері та на вихідні. А ще він консультує учнів телефоном та скайпом. Комп'ютерник має чимало креативних ідей. Наприклад, він хоче провести декілька уроків, присвячених файнридеру.
Це програма для сканування документів і перетворення їх, наприклад, в вордовські документи наприклад, там з PDF чи, наприклад, з фотографій, щоб людина незряча, наприклад, можна взяти книжку любу, якщо її немає там в електронному вигляді, відсканувати і прочитати так само з звуковими програмами.
Загалом обласна бібліотека надає слабозорим різноманітні послуги. Тут є підбірка видань шрифтом Брайля та тифлоплеєр для відтворення текстових документів з флеш-носіїв. Не забувають тут і про людей з іншими нозологіями.
Для людей із порушенням слуху формуємо колекцію фільмів з субтитрами та сурдоперекладом. Також для людей з порушенням зору є фонд аудіокниг, люди можуть скористатися ним і в навчальній якби формі, і в дозвіллевій.
А ще до кінця року тут хочуть відкрити кімнату для людей з обмеженими можливостями. Наразі в приміщенні триває ремонт. Тут люди з обмеженими можливостями зможуть провести своє дозвілля, а також пройти профілактичне оздоровлення. А ще бібліотекарі хочуть встановити сучасний портативний апарат «Сега», який збільшує текст і у ту ж мить його начитує. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».